Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо у нас собереться дві тисячі на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. Так, всіх з добрим утром. Заїхали на заправочку, заправилися. І так, дивіться, короче, по пробігу у мене вийшло двісті шістдесят шість з половиною кілометрів. Общий пробіг у нас сто п'ятдесят шість вісімсот шість. Що я, к чому я це хотів сказати? Читаю, прошлый раз я так само примерно проїхав, якщо ви помните. Тоді в мене вийшло там десь на сімсот з копійками. Зараз дивіться, п'ятсот дванадцять гривень. По двадцять один літр ушло. Даже, получается, виходить стільки, трошки менше, ніж десять. Той раз, наверное, літрів дванадцять. Я на заправщиці кажу, це ви, наверное, кажу, половину, кажу, газу заправляли той раз, наверное, половину воздуха. Ну, як можна сказати, ну скажіть, проїжджаєш ти сам, вроді би не зима, машину ж не грієш. Хіба що тільки прогріваєш з утра, як заводиш, все. Коротше, якось так. Так, на часах у нас уже, сейчас вам покажу, восемь тридцять восемь. Мы начинаем работу и будем лупашить. Будем надеяться, что сегодня день буде лучше, чем вчера. Так, прилетів мені перший заказ по болту. По болту. От. І этот. Приїхав я, короче, як всегда, в центр. Думаю, переїхати, наверное, на Солом'янку. Там трошечки буде веселее, бо в центрі в дев'ять дванадцять, я думаю, нема чого ловити. Якось так. Так що начало есть. Работа пошла. И, кстати, у мене сьогодні ровно місяць, як я работаю в таксі. Ровно месяц. И можно сказать, подведя итоги, подведя итоги, в плане усталости намного больше, чем в дальнобое. Заробіток, можно сказать, той самый, плюс-минус. Вот. А в плане уставаемости в таксі намного больше устаєш. Во-первых, в тебе тут все, ти весь постійно кожен день в напряженні. Ти дивишся в цей навігатор, дивишся, блядь, за пасажирами, дивишся, щоб тобі зліва справа ніхто не приїхав, не прилетів.
Ну, работаем пока що. Пока що работаем. На дальнобой пока що я не собираюся, буду пока що работать в таксі. Наскільки довго, я не знаю. Ну, в коїсь мірі мене как бы все устраює. Оце що тільки одне, що надо лупашить і лупашить, щоб що то мать. До хрена дуже з'їдає заправка, дуже багато заправка з'їдає. Проценти дуже великі забираються. Получається, у Болта двадцять п'ять відсотків забирають заказа. У Болта. В Уклона сімнадцять з налички і дев'ятнадцять з половиною відсотків, якщо через карту. Короче, служби до хера забирають. В першу очередь забирають служби, другу очередь забирає заправка. Ну, третя, це как би таке, під вопросом. Это в плані оренди, що отдаєш за машину. Ну, це таке, була б своя, то не отдавав би, а так, як робимо на людські, то отдаємо. Короче, якось так. Київ поки що ще спить центр. Вообще двіжа як, як такового немає. І їхав сюди по скоростному, вообще сквозняк, просто сквозняк. Це, знаєте, таке впечатлення, як ото десь неділі три назад було. Це точ-точ так само було три неділі назад. Ні машин, ні шума, ні гама. Їзда в удовольствие. І по роботі я вам скажу те саме. Те саме. Просто що зараз до хіра таксистів, виходить, машин більше, ніж людей. От і за то й виходить, що сидим часами в носі ковиряємося, бо немає роботи. Короче, якось так. Ми працюємо. Так, зараз я вже на Академгородку. Якраз так повезло, що я тут вирвався з центру, бо в мене тож перший заказ був в центр. Потім, потім з центра я переїхав. Думаю, нема там смисла що то ловить. Переїхав на Солом'янку. І Солом'янки опять мені дає на вулицю Владимирську, а з Владимирської я взяв на Академгородок. Ми знаходимося зараз на Оболоні. Получається, з Академгородка я тоді взяв на. Ой, короче, там сади, получається, наліво, типа як на Коцюбинське поворачувати, а то в частный сектор. Там я простояв, наверное, час десять, вообще тишина, ни одного заказа не прилітало. І я, получається, переїхав на этот, На Наумова. Став на Наумова, і там теж з частного сектора прийшов мені заказ на Котельникова, туди до ставка людей завіз. І тільки приїхав висаджувати людей, мені сразу прилітає заказ на Оболонь по вищому этому коефіцієнту. Приїхав на Оболонь, теж тільки висадив, і сразу мені заказик прилетів сюди. Короче, в конець Оболоні тут больниця є возле поста поліції. Я не пам'ятаю, як ця больниця називається. Короче, хто місний, той пойме. І тут я вже десь, мабуть, з полчасика стою. Сходив оце в магазин, взяв водички попить. На часах уже в нас п'ятнадцять минут третього. Ждем заказа, будемо надіятися, що може щось із больниці тут буде. А ні, то прийдеться тоді вертатися на Оболонь, а вернутися на Оболонь це прийдеться проїхати пробку. Через те, що на въезд в Київ проверяють документи. Короче, как-то так. Работаем. Повторюся ще раз, сьогодні в мене ровно місяць, як я в таксі. Так що можна отмечать мого речове дело. Ну, честно говоря, там сказать вам по поводу впечатлений. Ну, работа обыкновенна, нормальна. Я говорю, по заробітку плюс-минус дальнобой. Конечно, саме більше я вам скажу, це виматує, це коли ти просто сидиш без заказу. Так, знаєте, приїхав, тільки людей висадив, другі сіли, полетів, полетів, полетів. Тоді, во-первых, і каса, і в тебе якесь настроєння. А так оце я сюди у закоулочок заїхав, став трохи хоч тіньок знайшов, бо сонце таке паре, що їхав, вже включав кондиціонера, бо відкриваєш окно, вітер такий шумить, що капець. З кондиціонером веселее, але щось він таке слабувато, мені кажеться, дує. Я думаю, тим більше поміняли ж мені этот радіатор кондиціонера, він же ж задув його повністю все. Я так, ну, моє мнение, я думаю, наверное, дує може із-за того погано, либо забитий фільтр салона, либо може недозаправлений повністю. Напишіть ваше мнение по этому поводу, може в когось були, бо просто в мене, ну, перший раз таке діло. У жінчиного брата машина, так у нього, ну, у нього, правда, вона з кліматом, так там, конечно, включив, ти що там, сразу холодильник. Тут у мене просто кондиціонер, но все одно, я думаю, якось він должен трошки повеселее холодить. Може фільтр салона давати якось на эту роль чи ні, или я ошибаюся, напишіть коментарі.
Так, всім добрий вечір. Приїхали ми на Солом'янку. Був я, короче, на Оболоні. Там кидало, короче, різні мінімалочки. Я відказався і прийшов мені заказ сюди на Солом'янку. Вулиця називається Освіти. На часах у нас уже почти дев'ять вечора. Ну, ми кое-як стараємося работать. Ще в нас виходить скільки? Два часа в запасі, це так, можна так сказати, потолок по времени. Будемо надіятися, що дивлюся, вже центр в коїсь мірі розривається. То днем, виходить, Солом'янка, Чоколовка живе, а на вечір щось вона поки що втихла. Тільки все висадив, може, минут три-п'ять баришню. Ждем дальше заказика. Работаем. Так, ще раз вам добрий вечір. Ми роботу на сьогодні закончили. На часах у нас уже тридцять вісім минут одинадцятого. Как бы я, ну, скільки, кілометрів шість-п'ять. От ради інтересу побачимо скільки. Зараз у мене двісті три кілометри пробіга за сьогодні. Уже не став нічого дивитися, как бы смысл. Попаду на свій домашній адрес, не попаду, а зараз десь кудись в сторону. Время, считаю, в притірку, аби хоча б ще часиків десять було, конечно, можна було подивитися. Так он уже без двадцяти одинадцять. Не будемо ризикувати. Ну, робота сьогодні більш-менш нормальна. Більш-менш нормальна робота в нас сьогодні вийшла. Що я вам хотів ще розказати, подведя итоги. Так як у мене сьогодні о, дорожки. Ровно місяць, як я вже працюю в таксі, що я вам можу сказати? В плані. О, баришня на самокаті поїхала прямо по дорозі. Этот, е, в плані заробітка дальнобой. Ну, зарплата така, як в дальнобої. В плані уставання, утомленості, тут, конечно, намного більше утомлюєшся. М, Перше із-за чого, що ти, во-первых, постоянно дивишся в телефон, закази — це одне діло, потім їдеш з пасажирами, дивишся в навігатор, де наліво, де направо. Особливо ще де як по центру їдеш, там ті улички, ну, тим більше, як я казав, що я вже этот, е, То так оце на виходні, що я був уключав, виходить, там, щоб в центр, там, чи на Подол. А так я у фільтрах так повиставляв, щоб не на Подол, не в центр мені как би заказів не давало. Але це тільки можете виставляти по уклону. По болту, по болту закази можуть прилітати. І вони в основному, як виходить, коли я утром програмку запускаю, вони прилітають. Але, ну, сьогодні, считай, у мене перший заказ був в центр. Але я тоді подався на Солом'янку, так, ну, коротше, туди-сюди потихоньку виплутався. Потім із Солом'янки я опять попав у центр, і з центра взяв я на Академгородок. От, і тоді так почав вже по окраїнах кататися. Так що э, работать можно. Можно работать. Просто что тут действительно надо пахать и работать. двенадцать часов тут даже, ну, нема про що балакать. За дванадцять часов. Це хіба що якщо, наприклад, е, там вийшов утром, да, на обід там приїхав додому, там час другий дома побув, і тоді виїхав, да, можна якось збити у дванадцять часов. А якщо так просто виїхати на чистих дванадцять часов, ну не вийде, бо всегда в основному як робота? Робота йде з утра хороша і робота зараз вечора, що зараз закази телефон просто розриває. От. То я собі как би думав так, що, наприклад, там з понеділка по середу можна спокійно робити там з утра там до обіда, на якийсь час другий їхати додому, пообідать таке, ото, знаєте, трохи віддихнуть. І тоді вечірком ще виїжджати. І чувствуватимеш будеш бодрее, і не будеш ти такий замучений. П'ятниця, субота, неділя, да, прийдеться цілий день поработати, щоб в коїсь мірі вирівняти касу за неділю. Ну, от якось так. Так що, я говорю, работать можно, но не менее двенадцати часов. Если вы согласны пойти работать, тем более сейчас на рынке дуже багато машин здаються в оренду. Можна собі знайти хоч бюджетне, хоч дороге, как бы, ну, это вже по желанию трудящихся. Вот. Так что как-то так. На часах у нас уже двадцать два сорок три. Ну, якраз нормально.
Аби, звісно, знав би, що так именно заказик чітко прилетить, а не зараз десь сусідню вулицю якусь дасть і, ну, не хочу я. Тем более, практически я в себе на районі, грубо говоря, за тих сто, максимум сто п'ятдесят гривен. Я вам скажу так, игра не стоїть свеч. Це не та цифра, за яку можна ризикувати. Ну, це как бы моє личное мнение, не знаю. Є такі отшельники, що до последнього лупашать. А я вам скажу так, що усі грошей не заробиш. Как-то так. Так що спасибо ще раз повторюся, друзья, що дивитесь моє відео. Бачу, трошечки вроде би на каналі людей підписалося. Велике вам спасибо новим, хто підписався. Ще більше велике спасибо тим людям, які зо мною на протяжении всього мого этого канала, начиная з дальнобоя, от, і заканчує таксі. Ну, як заканчує таксі? На даний момент поки що таксі. Як далі буде, я не знаю. Кстати, сьогодні час другий у мене ушло времени, я созвонився, зустрічався з колегою на парковочці з дальнобоєм. Так що постояли трошечки, пообщалися. От. Ну і себе чувствую сьогодні я нормально. Нема такої усталості, бо я ж говорю, що трошки віддихнули. Завтра буде в нас новий день. Так, ось дивіться, в мене зараз вже двісті дев'ять. А скільки було? двісті чотири, по-моєму. Ну, я ж казав, десь п'ять-шість кілометрів переїхати. От. Зараз поки додому, якраз вийде в мене двісті десять кілометрів за сьогодні пробіга. Ну, по сравнению так, як у мене поначалу було, що я там лу- лупашив по триста п'ятдесят. Один день у мене так взагалі, бо я то аж за вишеньки їздив. Саме більше я був наїздив чотириста двадцять кілометрів. Це за день, представте, чотириста двадцять пробіг. Ну тоді, звісно, і каса була, ну, считаю, в два рази більше, ніж зараз. Це, це очень-очень жорстко. Лучше так не делать. Я согласен, что да, деньги хорошие, кассы хорошие, но в таких условиях вас, друзья, надолго не хватит.
Надо вже буде десь побритися. А то ще так день другий. І будуть називати этим Будулаєм. У мене дорога така паршива по вулиці, що капець. Скільки я себе пам'ятаю, тут ніколи цієї дороги немає. А латка перекривала латку, а як не було латки, то появлялася яма. Так що, друзья, повторюся ще раз. Всем спасибо. До завтра.